У когось світлини, а в мене вірші. Я в них в котрий раз проживаю минуле. Постійте, гортати вперед не спішіть, нас ще не забули, нас ще не забули. Нехай ми і дивні, і вперті, і нудні, і для когось, можливо, не дуже красиві. Та ми отакі в цілім світі одні. Ми ті, хто були безкінечно щасливі. Для когось, як квітка, забута в книжках, та саме на тій відповідній сторінці і варто лише розібратись в рядках, як знову життя і знову радість повінця. Комусь найдорожчий, хоч так іде час, а наші безцінні хай будуть живими, щасливі з нами, щасливі без нас, а ми завжди з ними, а ми завжди з ними. Постійте, вчитайтеся в вірш, не спішіть, відчуйте, що ви дорогі в нім однині і своїм життям в ньому вільно живіть, як квітка у вранішнім теплім промінні.